У дві тисячі третьому році боксер-професіонал і чемпіон у важкій вазі Майк Тайсон був визнаний банкрутом із тридцятимільйонним боргом, незважаючи на те, що протягом своєї кар'єри сумарний його дохід складає понад триста мільйонів доларів. Значна частина наших дій або наших життєвих мотивів пов'язана з бажанням або потребою отримати побільше грошей. Але як не потрапити в ситуацію Майка Тайсона, якщо навіть мільйонери стають банкрутами? США – приклад для всього світу, що стосується економіки та інвестицій. Проте сімдесят вісім відсотків людей живуть від зарплати до зарплати, а також мають сумарний середній борг по кредитним карткам близько сім тисяч доларів. Це результати дослідження, опубліковані у статті Forbes. Ти можеш сказати, то американці, у них так прийнято, а ми не такі, українці набагато заощадливіші. То я скажу, середній борг українця по мікрокредитам близько п'яти тисяч гривень. Коли за шість місяців дві тисячі двадцять третього року було видано понад три з половиною мільйони мікрокредитів на загальну суму вісімнадцять і п'ять мільярдів гривень. Для контексту, денна номінальна ставка по мікрокредиту може сягати п'ять відсотків в день, а середня номінальна річна процентна ставка більше тисячі відсотків річних. А звичайних кредитів тільки в цьому році взято на тридцять мільярдів гривень. Звичайно, ця статистика відображає загальний стан в Україні та США. Але подумай на мить про твоє власне ставлення до грошей і про те, яку роль вони відіграють в твоєму житті. Що для тебе гроші? Чи здається, що вони швидко приходять і швидко йдуть від твого гаманця? Це коли-небудь ставило тебе у вразливе становище? Ти в пошуках легкого та швидкого способу розбагатіти за допомогою курсу від гуру чи схеми з п'ятдесятьма плюс відсотками річних. Незважаючи на те, що мій канал в тій чи іншій мірі про тему грошей та збагачення, я розумію, що наше сприйняття грошей іноді є важливішим, ніж наша здатність їх заробляти. Немає сенсу заробляти мільйони, якщо в кінці шляху чекає банкрутство. Немає сенсу заробляти мільйони, якщо до кінця цього року у тебе не залишається нічого, щоб сказати «я маю резерв грошей та активів». Настав час поговорити про гроші та про пастки на шляху до багатства. Це відео ставить за мету покращити твоє розуміння, що таке гроші. Давай нарешті запитаємо, що таке гроші. Коли ти робиш покупки в розетка, або тобі платять за час, проведений на роботі? Яке значення мають гроші в цих транзакціях? Гроші зазвичай визначаються як засіб обміну, інструмент, який полегшує продаж, купівлю або торгівлю товарами чи послугами. Це не повна картина того, що насправді представляють собою гроші. Я думаю, що краще подивитись на гроші як на цінність. Ти передаєш певну суму грошей, щоб щось купити, тому що вважаєш, що вартість товару рівняється сумі грошей, яку ти передав.
Звичайно, часто ціну визначаєш не ти. Ціна визначається ринком. Якщо більшість людей готові купувати за таку ціну, а конкуренти-виробники товару теж мають таку ж ціну, значить, цінність визначена вірно. Але давай я ще раз скажу. Гроші дорівнюють цінності. Чому я акцентую на цьому увагу? Тому що часто ми надаємо грошам емоційне і навіть моральне забарвлення. Ми дивимося на когось багатого і думаємо, що йому пощастило, або навіть гірше. А кого він кинув, щоб стати багатим? Тобто в голові ситуація, що хтось повинен був програти, щоб хтось виграв. І дуже рідко люди замислюються, яка цінність була створена, щоб згенерувати ці гроші. Мені здається, розуміння того, що гроші – це просто цінність або оцінка товару послуги, є одним з найкращих способів зрозуміти, що гроші не обов'язково є злом і не роблять людину злою. Звісно, є такі шахраї, які намагаються переконати нас, що те, що їх товар чи послуга є цінними. Але це говорить не про гроші, а про їх власну мораль та нашу вразливість до магічних таблеток. Гроші просто відкривають наші можливості та розширюють наші горизонти. Вибір, який ти робиш зі своїми грошима, повністю залежить від тебе. Отже, гроші є вираженням вартості. Як такий погляд на гроші змінює бачення реальності людини, яка живе від зарплати до зарплати, або людини, яка тоне у боргах? Але гроші не існують у вакуумі. Знаючи, що таке гроші, ми переходимо до наступного питання. Як ти взаємодієш з грошима? Гроші приходять та йдуть. Цей зв'язок ти можеш побачити як твій дохід та витрати. Але мені більше подобається, що це твій грошовий потік, твоє виробництво проти твого споживання. Здебільшого гроші приходять у твоє життя, тому що ти створив певну форму цінності. І для більшості з нас ця цінність створюється у формі праці, роботи. А гроші підуть, коли ти щось спожив. Підписка на Netflix, нова машина, будинок. У багатьох відношеннях ми можемо розглянути чистий капітал людини як різницю між її споживанням і виробництвом. А тепер поверніться до тієї статистики, яку я згадав на початку цього відео. Яку картину ми бачимо? Чого більше – споживання чи виробництво? Тепер подумай про себе. Подумай про всі гроші, які увійшли у твоє життя і пішли. Скільки з цього у тебе залишилось на сьогоднішній день? Чи інвестовано в якісь активи? Подумай, наскільки твої стосунки з грошима є збалансованими чи потребують покращення.
А вже ж я раджу задуматись і про виробництво цінності. Як його можна покращити? Але для більшості з нас найбільша проблема полягає в нашому споживанні. Пам'ятаєте дослідження, яке виявило, що сімдесят вісім відсотків американських працівників живуть від зарплати до зарплати? Також було виявлено, що навіть люди, які заробляли понад сто тисяч доларів на рік, кожен десятий з них живе від зарплати до зарплати. Тобто навіть люди, які значно перевищують середню зарплату та якість життя, все одно якимось чином знаходять спосіб витрачати все. Я б стверджував, що твої стосунки з споживанням повинні бути вибудовані раніше, ніж твої стосунки з виробництвом, тобто зароблянням грошей. Ось невеликий перелік знаменитостей, які подавали заяву про банкрутство. Виробництво нічого не означає, коли у вас проблеми зі споживанням. До речі, підпишись на канал, тут багато чого цікавого, а я продовжую. Щурячі перегони. Нескінченна, ризикова або навіть безглузда боротьба за гроші. Іноді щурячі перегони плутають із роботою з дев'яти до вісімнадцяти. Це порівняння не є справедливим. Головним чином тому, що воно має на меті знецінити роботу та навіть викликати відчуття провини, що ти не бізнесмен. Є люди, які люблять свою роботу, або як мінімум, мінімум задоволені хорошими грошима, які вона приносить. Справжні щурячі перегони відбуваються в особистих фінансах. Коли людина постійно перебуває на відстані однієї зарплати від банкрутства. У людей, які в щурячих перегонах є відчуття, що як тільки гроші з'являться, вони відразу зникають. І чим більше у людини зобов'язань, діти, будинок, машина і так далі, тим небезпечними стають ці перегони. Втрата роботи, несподіваний нещасний випадок або криза, війна може призвести до дуже жахливих фінансових наслідків. А ще давайте подумаємо про психологічні наслідки життя на цій фінансовій межі. Робота стає обов'язковим, а не вибором. Постійна напруга, щоб продовжувати фінансувати свій спосіб життя або продовжувати виплачувати борги. Це життя гарно характеризував Тайлер з бійцівського клубу. Речі, якими ви володієте, зрештою володіють вами. Так що ж робити? Крок номер один – усвідомлення твоїх стосунків з грошима. Це часто робиться шляхом ведення обліку доходів та витрат. Більш детально про облік я розповідаю у відео по підказці. Але основна ідея цього кроку у тому, що краще зрозуміти себе та стосунки з грошима. Наприклад, чи не хочеться мені більше витрачати грошей на одяг, коли мені сумно? У поведінкових фінансах це відчуття часто можна назвати ефектом страуса, тобто нашою схильністю уникати негативної фінансової інформації. Це те відчуття, коли ти відмовляєшся дивитись на свій банківський рахунок в кінці дня, боючись того, що ти там можеш побачити. І все ж, коли ти пройдеш цей етап, тобі треба буде взяти під контроль свою поведінку як споживача. Крок номер два. Планувати свої стосунки з грошима. Це про навчитись складати бюджет на місяць.
Вирішуючи, скільки ти плануєш витратити, і дотримуватись цього. Йдеться про те, щоб систематично дивитись на те, що ти споживаєш, і знаходити способи, якими ти можеш оптимізувати свої потреби, щоб зрештою жити по своїм фінансовим можливостям. Іншими словами, вести такий спосіб життя, який залишає у тебе достатньо грошей, щоб заощаджувати та інвестувати в тій чи іншій формі. Крок номер три – відкладати гроші та інвестувати. Але важливо зазначити, що перед тим, як ти вирішиш інвестувати, однією з найпоширеніших практик у сфері особистих фінансів є створення резерву, так званої подушки безпеки. Це конкретна сума заощаджень, яку ти маєш на випадок надзвичайних ситуацій. Цей резерв зазвичай містить витрати на три-шість місяців твого життя або життя твоєї сім'ї. Однак ідея жити нижче своїх доходів є аксіоматичною. Але чому велика частка людей робить протилежне? Чому ми вибираємо спосіб життя, який не можемо собі дозволити? Або є таким, який ставить нас під фінансові ризики? Можливо, я навіть зніму ціле відео про наші когнитивні спотворення, які ведуть нас до бідності. Ефект страуса лише один з них. Крім того, існує тенденція надавати перевагу короткостроковим винагородам на противагу більшим винагородам у майбутньому. Наприклад, тобі легше придбати нову пару взуття замість того, щоб відкладати ці гроші на майбутні інвестиції. Або існує так званий соціальний доказ. Наша схильність думати і діяти так, як думають і діють інші люди навколо нас. Коли люди навколо тебе купують одну річ, ти також хочеш купити цю річ. Або коли твоє оточення вважає, що гроші псують людей, ти швидше за все теж будеш так думати. В Америці є прям вираз такий – не відставати від Джонсонів. Keep up with Johnsons. Ідіома, що дослівно означає старатись жити як сусіди. Сусіди купують Тесла, ти також купуєш її. У них гарний одяг, ти також купуєш. Вони роблять євроремонт, ти також робиш це. Це про спробу справити враження або намагатися не відставати від інших через певну форму соціального тиску. Тільки в сучасному світі Джонсони не є буквальними сусідами. Вони набагато більш впливовіші, ніж тридцять років тому. Зараз ми сидимо в соціальних мережах і ту соціальну норму, яку транслюють інфлюєнсери та звичайні люди, які постять свої подорожі, іграшки та стиль життя. І ось ми починаємо хотіти певний одяг, автомобілі, ресторани. І якщо ми не можемо собі дозволити таке життя, як бачимо в інстаграмі, починаємо думати, що ми якісь не такі. Важливий момент. Я не кажу, що купівля дорогого предмету одягу, ювелірних прикрас чи спортивного автомобілю – це погано. Я також не вважаю, що споживання – це погано.
Мета цього відео – усвідомити, хто ти є насправді. Ти стараєшся справити враження, що у тебе є гроші, чи у тебе насправді вони є. Щурячі перегони – це не робота з дев'яти до вісімнадцяти, а життя, яке керується лише одним – отримати наступну зарплату. Якщо у тебе життєві цілі та амбіції залишаються на задньому плані, бо треба продовжувати гнатись за доларами, то, можливо, варто зупинитись. Такі прості речі, як бюджет, ведення обліку доходів та витрат, відкладання мінімум десять відсотків від доходу, неодноразово доводили, що працюють і витягують людей із цієї гонки. А вже ж цікаво говорити про заробляння грошей або уявити багате життя, але який сенс, коли твої стосунки з грошима, як споживача, означають втрату їх усіх або необхідність беззупинно працювати, щоб фінансувати такий спосіб життя. Порада «споживай менше, ніж заробляєш» чудово підходить для розмови з масовою аудиторією, бо ця порада спрацює для більшості людей. Є цілі спільноти, створені навколо ідеї формування багатства на економії. Є загальновідомий рух FIRE – Financial Independence Retire Early. Це англійський акронім «Фінансова свобода та ранній вихід на пенсію». Основа цієї спільноти – жити надзвичайно економно, почати заощаджувати та інвестувати якомога раніше, з наміром вийти на пенсію якомога раніше. І в цій стратегії немає нічого поганого, але я не її прихильник, тому що не можна бути щасливим в майбутньому. І якщо людина зараз багато чого собі забороняє, то не факт, що в майбутньому буде собі дозволяти. В цілому цей підхід працює для широкого кола людей з різним ступенем доходу. Але давай будемо чесними. Більшість багатих людей, про яких ми знаємо, стали багатими не тільки економлячи. Ці люди масово використовують засоби виробництва. Я вже говорив у цьому відео, що гроші є еквівалентом нашої цінності на ринку. І найефективніший спосіб підвищити свою цінність – це знайти проблему на ринку, створити рішення цієї проблеми та продавати це рішення на ринку у великих масштабах. Це шлях підприємця, шлях бізнесмена. Успішний масштабний бізнес здатний створювати велику цінність для суспільства, так що виробнича потужність зростає в геометричній прогресії порівняно зі стандартною роботою. Але це не той шлях, який може піти кожен. Варто добре зрозуміти себе, усвідомити власні здібності та взагалі відчути, чи це той шлях, який ти хочеш пройти. Для більшості людей праця у формі стандартної роботи з дев'яти до вісімнадцяти буде їхнім засобом виробництва. Але це не означає, що на цьому твоя здатність виробляти закінчується. Розуміння себе як виробника означає розуміння способів, якими ти можеш створювати цінність для ринку. Якщо ти можеш виробляти цінність у великих масштабах, то це означає заробляння грошей у великих масштабах. Є і середній шлях – займатися улюбленою справою, а накопичені гроші інвестувати. Інвестування теж використовує ефект масштабу.
Так як, вкладаючи гроші, вони збільшуються, не потребуючи нашого часу. Інвестиція – це коли ти купуєш щось, що виросте в цінності з часом та може приносити цінність регулярно, так званий пасивний дохід. Наприклад, хліб через тиждень буде вже нічого не вартувати, бо він має короткий строк зберігання. Тому чим він свіжіший, тим він цінніший. Інвестиція більше схожа на елітне вино. З часом цінність його тільки зростає. Ось приклад, який зрозумілий кожному. Будинок як інвестиція. З часом у розвинених країнах будинок зростає у ціні, тому що людей стає більше, будувати з кожним роком дорожче, тож твій будинок за сто тисяч доларів через десять років, скоріш за все, буде коштувати дорожче. Можливо, навіть сто п'ятдесят тисяч доларів або більше. Не кажучи, що ці десять років ти можеш здавати цей будинок в оренду. Але не тільки нерухомість дає такі результати. Я б навіть сказав, що нерухомість – це далеко не найкращий інвестиційний інструмент для більшості. Як мінімум тому, що треба великий стартовий капітал. А що на рахунок купівлі цінних паперів на фондовому ринку? Хорошим прикладом пасивного інвестування в акції, облігації та інші цінні папери є Уоррен Баффет, який на повну потужність використав складний відсоток. Що це таке? Уявімо, я вкладаю тисячу доларів до якогось гіпотетичного індексного фонду і отримую пристойний прибуток приблизно десять відсотків річних на рік. Це дасть мені тисячу сто доларів на початку другого року. Що означає, на наступний рік я зароблю десять відсотків вже від тисячі ста доларів, а це сто десять доларів. Отримані відсотки теж інвестую, тож на початку третього року я матиму одну тисячу двісті десять доларів. А з часом сума буде збільшуватись. Чим більше часу, тим сума буде збільшуватись у геометричній прогресії. І коли ти починаєш грати з великими цифрами, тут результати можуть бути абсолютно божевільними. Приклад, який описаний в книзі «Психологія грошей», розповідає про Уоррена Баффета. У дві тисячі двадцятому році його статки становили близько вісімдесят чотири з половиною мільярди доларів. Але з них вісімдесят чотири і два мільярди прийшли після його п'ятдесятиріччя. Із цієї суми вісімдесят один мільярд прийшов після його шістдесятиріччя. І одна з причин того, що Уоррен Баффет зміг отримати так багато, полягає в тому, що він почав інвестувати у віці десяти років. Так що до тридцяти років він мав в інвестиціях мільйон доларів. А потім він просто продовжував правильно вкладати свої гроші. А йому вже на момент запису відео дев'яносто три роки. І в книзі є хороша математика, яка показує, що дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків статків Уоррена Баффета було отримано за допомогою накопичення складного відсотку.
Тому що він почав рано та інвестував вже цілу вічність. Тема інвестицій, особливо для початківців, настільки об'ємна, що я раджу тобі подивитись серію відео «Як інвестувати для початківців». Ось тут за підсказкою. Мені б хотілося зробити підсумок усього цього відео про тему щурячих перегонів, однією з моїх улюблених притч. Якось американський банкір поїхав на відпочинок в Іспанію. Гуляючи берегом, він помітив рибалку, який напередодні обіду швартував свою лодку. Банкір почав розмову з рибаком і через хвилину запитав його: «Як довго ти займаєшся ловлею риби в день?» «Хм, буквально пару годин, нам з сім'єю цього достатньо», відповів іспанець. «Але що ти робиш з усім цим вільним часом?» – запитав шокований банкір. Іспанець відповів, що він встає пізно, потім грається з дітьми, проводить сієсту з дружиною, а увечері грає на гітарі та п'є вино в оточенні друзів. Тоді банкір сказав: «Ти знаєш, я можу тобі допомогти стати мільйонером». Рибалка спитав: «А що для цього потрібно робити? Якщо ти будеш більше займатися рибною ловлею вісім, а то і десять годин в день, то у тебе з'являться додаткові гроші. За ці гроші ти наймеш на себе інших рибаків. І так, лодка за лодкою, ти створиш свій власний риболовний флот. Далі приїжджаєш в Нью-Йорк, відкриваєш міжнародну дистриб'юційну компанію, щоб збувати рибу по всьому світу». Рибалка запитав: «І як довго це у мене займе часу?» Банкір відповів, що десь років п'ятнадцять-двадцять. «А далі що?» – спитав рибалка. «О, далі саме приємне», – відповів банкір. «Ти зможеш переїхати в маленьке містечко на березі моря, де будеш спати допізна, матимеш час, щоб гратися з дітьми, проводити сієсту з дружиною, а по вечорам грати на гітарі та пити вино з друзями. Неможливо бути щасливим в майбутньому. Насолоджуйся життям тут і зараз та інвестуй. Дякую тобі за перегляд. Сподіваюсь, це відео було для тебе цінним. Тому постав вподобайку, підпишись та поділись цим відео з тими, кому воно може бути цікавим. Бажаю тобі бути здоровим, щасливим та багатим. До зустрічі в нових відео.